37 років тому на Чернечій горі біля могили Шевченка у темряві холодної зимової ночі спалахнув смолоскип. Це здійснив відчайдушний акт протесту за нестерпних обставин тоталітаризму калушанин Олекса Гірник. І вже традиційно його земляки 22 січня вшанували пам'ять патріота, дисидента, послідовника Кобзаря. На Калущині День Соборності тісно переплітається з іменем Олекси Гірника, адже ця постать освітила полум'ям свого серця шлях до українського державотворення. Про вірність українській ідеї аж до самозречення продовжують говорити сучасники, схиляючи голови перед пам'яттю героя.
Олекса Гірник – Герой України. Місце, яке вибрано в Калуші, дуже тісно пов'язано з його відданістю, його людяністю служіння України. Символ Олекси Гірника – це є самоспалення його в ім'я незалежності нашої держави.
Саме завдяки радикальним відчайдушним вчинкам таких борців за ідею ми маємо українську державність. Зважаючи на сьогоднішні події в Україні, ми як ніколи повинні бути єдиними, переконували у виступах цього дня.
Коли ми говоримо про такі великі, святі для кожного почуття, як любов, єдність, ми маємо пам'ятати, що за єдністю завжди стоїть жертовність. Та єдність, якої ми так прагнемо, за яку так боремося, це не є насильна уніфікація тоталітарних та авторитарних режимів. Це не є панування єдиної сім'ї чи кліки над всіма. Це єдність духу.
Від імені усієї родини присутнім на віче подякувала невістка Олекси Гірника Дар'я.
Він любив Україну понад усе, бо віддав за неї найдорожче, що надає нам Бог – життя. Не згине нація і не вмре держава, хоча один воїн бореться за неї. Таким воїном був наш батько Олекса Гірник у далекому Радянському Союзі усі роки і створив акт самоспалення у 78-му році.
Пелюстками шани до меморіальної дошки Олексі Гірнику цього дня лягли вінки та квіти, як символ вічної пам'яті героя.